4 роки тому я був ніким.
Картині «Аквамен і втрачене царство» сміливо можна ставити чудові оцінки та рекомендувати до перегляду, якщо ви полюбляєте фільми супергеройського всесвіту.
Безхатьком, волоцюгою. Але тепер я чоловік і батько. І ні на що не проміняю це.
Сценарій картини багато в чому краще за попередні картини DC.
Не знаю, як тобі це вдалося. Моя робота була дещо легша за твою.
А не дуже харизматичний Джейсон Момоа тут виглядає дуже цікаво. Напевно, через свого напарника за сюжетом, брата у виконанні Патріка Вілсона.
А, так. І я нарешті знайшов роботу. Я король Атлантиди.
Гумор у картині присутній, класні спецефекти, нехай і не всі так добре виглядають.
Півмільярда істот. Усіх відомих морських видів звуть це місце домівкою.
За загальним враженням, картина вийшла цілком вартою для перегляду.
Але не всі мене люблять.
Я вб'ю Аквамена і знищу все, що йому дороге. Я вб'ю його сім'ю і перетворю його королівство на попіл.
Його треба зупинити, інакше кінець світу неминучий.
Я знаю, хто нам допоможе. Фу, вигляд капець. Гарна робота, братику, дай 5.
Не зви мене братом. Не віриться, що ти допустив це.
Ненавиджу свою роботу.
Король будує мости, так?
Так, король будує мости.
Треба знайти манту.
Тепер він інший, сильніший, ніж раніше.
Чорний тризуб. За часів короля Атланта було 7 королівств. І тризуб був прокляттям для всіх них.
Його темна магія шириться.
Він хоче знищити наш рід.
Я знаю тільки те, що нашим дітям потрібна надія.
Ти не так же й лажаєш, як гадаєш. Якщо ти поведеш, 7 королівств приєднаються.